Вітаю вас, шановні друзі, Христос Воскрес! Сьогодні у нас шоста неділя після Пасхи, і потрібно зазначити, що це остання неділя ось, е, в період літургічного святкування Великдня. А я тут акцентую увагу саме на е, богослужбове святкування Пасхи, е, тому що оцей одвічний смисл е, Христового Воскресіння, е, його вже ніхто не може зменшити або там якось анулювати. А у богослужбовому контексті також важливо пам'ятати, що кожна неділя – це час такої особливої актуалізації Воскресіння Господнього, і навіть кожна літургія, у який би день тижня вона не звершувалась, це також причасність смерті і Воскресіння Христовому, а також і свідчення нашого очікування на його друге пришестя. Навіть я скажу так, хоча і завершується богослужбове святкування Пасхи, але мені важко уявити хоча б один день із життя віруючих після того, як Христос воскрес із мертвих, коли б ми могли сказати, що дар Воскресіння, оцей пасхальний дар для нас втратив актуальності. Пасха вічна, і її значення, воно неперехідне, і дар е, Христового Воскресіння також він завжди актуальний для віруючих. А ось богослужбовий рік, він має свої віхи, там свої відрізки, певні періоди, свій розклад. І саме тому в такому сенсі ми кажемо про те, що ми завершуємо святкування Пасхи у цьому богослужбовому році. А, а євангельське читання сьогодні – це історія про зцілення сліпого від народження. Уривок довгий, зараз ми його прочитаємо, прошу, і ваші, прошу вашої уваги. По дорозі Ісус побачив чоловіка, який був сліпий від народження. І учні його спитали: «Вчителю, хто згрішив, він сам чи його батьки, що він народився сліпим?» Тоді Ісус відповів: не він, ані батьки його. Він народився сліпим заради того, щоб Бог виявив свою силу, коли він зцілиться. Поки ще день, ми маємо виконувати волю того, хто послав мене. Коли настане ніч, ніхто не може працювати. Поки я є у світі, я є світло світу. Мовивши це, він плюнув на землю, тоді змішав слину із землею, намастив очі сліпого і сказав: «Іди і умийся в купальні Силоам», що значить посланець. Тоді він пішов, умився і повернувся зрячим. Тоді сусіди і усі, хто звик бачити його жебраком, запитали: чи не той це чоловік, який тут сидів сліпцем? Одні стверджували, так, це він, інші казали, ні, він схожий на того. А сам він казав, я саме той сліпий. І тоді його запитали, а як же ти прозрів? На те він відповів, чоловік на ім'я Ісус змішав слину свою з землею, намазав цим очі мої і мовив до мене, іди і умийся в Силоамі. Я пішов, умився там, після чого я і прозрів. Тоді його запитали, де ж цей чоловік? Він відповів, я не знаю. І тут привели того чоловіка, що раніше був сліпим, до фарисеїв. А це відбувалось все, коли Ісус змішав слину з землею, коли прозрів сліпий у суботу. І знову фарисеї запитали його, як це сталося, що він, роз... що він прозрів. І той відповів, він помазав мені очі е, грязивом, я вмився і тепер бачу. Деякі фарисеї почали казати, цей чоловік не від Бога, бо не дотримується закона про суботу. А інші казали, чи може грішник чинити такі чудесні діла. Тож серед них виникла суперечка. Тоді вони знову звернулись до сліпого. Чи можеш, що ти можеш сказати про чоловіка, який повернув тобі зір? І той відповів, він пророк. Та юдейські правителі не вірили, що цей чоловік був сліпим і враз прозрів. Тож покликали його батьків і запитали, чи ваш це син, про кого ви кажете, що він народився сліпим? То як же він тепер зрячий? Його батьки відповіли, ми знаємо, що це наш син і що він народився сліпим. Але ми не знаємо ні, е, ні як сталося, що він тепер бачить, ані того чоловіка, який повернув йому зір. Запитайте в нього, він уже достатньо дорослий і може відповісти сам за себе. Його батьки сказали так, бо боялись юдейських правителів, які попередньо змовилися, що як хтось визнає Ісуса Христом, то вони того виженуть із синагоги. Тому й сказали батьки, він уже дорослий, запитайте його самі. Тоді юдейські правителі вже вдруге покликали чоловіка, який прозрів, і звернулися до нього. Заклинаємо тебе, скажи правду перед Богом. Ми знаємо, що той чоловік грішний. Він відповів, я не знаю, грішний той чоловік чи ні, я знаю лише одне. Я був сліпий, а зараз бачу. Тоді вони запитали, що він тобі зробив? Як повернув тобі зір? Я вже вам розповідав, відповів він, але ви не хочете слухати мене. То навіщо ви знову хочете це почути? Чи, може, теж хочете стати його учнями? Тоді, намагаючись образити його, вони сказали, це ти його учень, а ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, що Бог розмовляв з Мойсеєм, та не знаємо, звідки цей чоловік. А прозрілий відповів їм, дивина, що ви й не знаєте, звідки він, адже він повернув мені зір. Ми знаємо, що Бог не слухає того, що кажуть грішники. Він слухає лише благовірних тих, хто виконує його волю.
Ще ніколи не чувано, щоб хтось дав зір людині, народженій сліпою. Якби цей чоловік не був від Бога, то не міг би зробити такого. Тоді фарисеї розгнівилися і сказали: «Ти завжди був грішником і народжений весь у гріху, а тепер намагаєшся повчати нас». Вони вигнали його з синагоги. І Ісус, почувши, що вони його вигнали з синагоги, знайшов його і мовив: «Чи віриш ти у Сина Людського?» Тож прозрів і спитав його: «А хто, хто він, Господи? Скажи мені, щоб я міг повірити в нього». Тоді Ісус і каже: «Ти його вже бачив, це той, з ким ти розмовляєш зараз». «Я вірю, Господи», сказав той чоловік і впав перед ним на коліна. Усім нам, друзі, добре відомо, що в Новому Заповіті є чотири книги Євангелія, і вони поділяються на дві групи у співвідношенні е, три книги до одної. Е, перші три євангелісти Матвій, Марк і Лука, вони е, віддають перевагу такому описовому способу передачі змісту. Тобто своєю задачею при написанні Євангелія е, вони ставлять е, саме переказ, переказ з мінімальними коментарями отієї історії про те, що робив і що казав Христос під час земного життя. І саме тому вже багато-багато віків ці три євангельських тексти зовуться синоптичними, тобто описовими. І ось людина, яка прочитає ці тексти, чи хоча б один із них, має сама зробити певні висновки і прийняти відповідні рішення. Таким чином, на відповідності самого читача залишається оцей обов'язок скласти цілісну панораму, цілісний зміст християнства, привести у о, певну систему там віровчальні чи моральні принципи християнства на основі оцих розрізнених подій і слів, про які людина дізналась із тексту Євангелія. І, до речі, таке положення речей для першої церкви, для древньої церкви, не мало якогось суттєвого негативного значення. Тому що тексти Євангелія у древній церкві, вони не сприймались як основне джерело передачі змісту віри. Навпаки, вони були е, чимось додатковим, а віра передавалась через усні настанови і через спілкування всередині спільноти. І лише через багато століть, е, коли е, підвищилась освіченість людей, коли виникло там книгодрукування, коли з'явились е, переклади священного писання на сучасні на той час національні мови, це все посприяло масовому розповсюдженню примірників Біблії, що і зробило, і донині, до, до речі, робить саме біблійний текст основним способом передачі віри. Колись це було не так. І коли ми сказали про оцих три перших так званих синоптичних описових Євангелія, то потрібно згадати і, ос... і четверте, власне, із нього ми читали сьогодні уривок, це Євангелія від Іоанна. Воно було написано останнім по хронології, і е, за способом передачі змісту воно також відрізняється від трьох перших. Саме тому воно е, називається пневматичним, тобто духовним. В ньому автор, тобто євангелист Іоанн, він пропонує вже певну готову концепцію християнського світогляду, яку підтверджує та ілюструє відповідними сюжетами і словами із часів земного, земного життя Христа. Знаєте, як автор, апостол Іоанн, він себе бачить більше пастирем, аніж свідком. І його задача – це не історія, а в певному сенсі, ну, така, знаєте, мета-історія, тому що він не хроніст, який фіксує, а дидактик, який навчає. І ось ідей, на які апостол Іоанн нанизує відповідні події з життя Господа Ісуса, таких ідей їх декілька. Всі ми зараз, звичайно, не згадаємо, але основні, звичайно, відмітимо. Ну, по-перше, це ідея месіанської гідності Ісуса. Згадайте, скільки діалогів фіксує Іоанн, де Христос раз за разом е, називає себе посланцем Небесного Отця. Або ідея того, коли Христос ототожнює свої вчення із водою живою, або ціла е, низка е, знамень, які е, Христос звершував не лише для того, щоб допомогти конкретній стражденній людині, а для того, щоб в першу чергу е, перевершити те, що колись зробив Мойсей, е, доводячи, що Ісус, він більше, ніж сам Мойсей. Е, ну, або важливою ідеєю в Євангелії від Іоанна є ствердження нових відносин із Богом. Сюди від, е, це стосується і е, діалогу з Никодимом про народження від води і духа, це і бесіда із Самарянкою, про яку ми зовсім недавно е, розмовляли. І ці постійні приклади того, що Христос, знаєте, так, так демонстративно, так е, визиває, е, ну, з певним викликом е, порушує, е, наприклад, закон суботи. Це все було для чого? Для того, щоб показати, що е, наступає час нових відносин з Богом. І одна із таких провідних тем Євангелія від Іоанна є тема світла. Її апостол Іоанн дуже сильно любить і часто до неї звертається. «Я світло світу. Той, хто слідом іде за мною, ніколи не йтиме, не йтиме у темряві, бо світло, що несе життя, завжди буде з ним». Це такий один, мабуть, із самих е, відомих уривків Євангелія від Іоанна. І ось саме в контексті викладення ідеї про Христа, світло світу, і про його вчення, яке може просвітити кожну людину, і ось в, цьому, в контексті цього відбувається зцілення сліпого. Цій історії присвячений майже весь дев'ятий розділ Євангелія від Іоанна, окрім маленького діалогу в кінці, на якому, власне, і резюмується оця довга розповідь про зцілення. Я прийшов у цей світ судити його, щоб сліпі прозріли, а ті, хто вважають, що вони зрячі, осліпли.
До речі, ідея пов'язати світло і суд – це не випадково, це один із концептів апостола Іоанна. Ось підстава для засудження знаходимо ми в іншому місці. Світло прийшло у світ, та люди віддали перевагу темряві, бо лихими були їхні вчинки. Я прийшов у світ, щоб сліпі прозріли. Знаєте, якщо шукати початкове отаке значення цих слів, то ось воно. Ті, хто м- не бачать, не сліпі, пише один із сучасних богословів. Бачити їм заважає відсутність світла. Не відсутність зору, а відсутність світла, бо в темряві нічого не видно. Визнаючи, що вони не бачать, вони цим демонструють свою здатність бачити. А ті, хто кажуть, що вони бачать, вони довіряють власному світлу, вони самодостатні. І явлення Божого світла позбавляє їх зору. Вони доходять до того, що заперечують, прагнуть знищити це переважаюче світло. Самовпевненість їх – дочка обману. Істина про себе неминуче веде до смиренності, а смиренність привертає до себе благодать. Це такі слова, вони дуже влучні, афористичні, вони е, узагальнюють е, сенс того, про що е, казав Христос після того, як зцілив е, сліпого. Але я хочу звернути увагу ось на що. Е, перед нами сліпий, який прозрів. І після цього Христос каже про прозріння. Ну, не про фізичне прозріння, а про прозріння як зміну життєвих цінностей і координат. Але ж дивіться, оця історія про те, що Христос спочатку зцілює, а потім е, каже якісь слова, важливі слова, це не поодинокі випадки. Мені здається, що це певна стратегія самого Христа. Він спочатку уздоровлює якусь нещасну людину, одну конкретну, а при цьому каже слова, які адресовані не цій людині, одній, конкретній, а вони будуть актуальні для всіх і завжди. Я боюсь помилитися, але у мене складається таке відчуття, що подібне зцілення Христос звершує не тому, що йому жаль однієї конкретної оцієї нещасної людини, а задля того, щоб підкреслити авторитетність, значимість і дієвість його слів. Ну, знаєте, начебто Христос каже, я вам приніс світло свого вчення, і щоб ви не мали сумніву, що я е- ну, приніс вам справжнє світло, ось я даю можливість побачити світло тому, хто сліпий від народження.
Він не бачив, як світить сонце, і я йому даю цю здібність, і ви не бачили істини, навіть якщо думали по-іншому, і я вам даю цю можливість. Це мої такі здо, ну, здогадки, я не впевнений в цьому, але щось подібне насправді каже і Христос. Він народився сліпим заради того, щоб Бог виявив свою силу, коли він зцілиться. Знаєте, з точки зору сучасного гуманізму стверджувати, що Бог може використовувати нещастя однієї людини задля навернення інших, що хтось повинен півжиття прожити сліпим для того, щоб інші впевнились у справедливості слів Христа, ну це виглядає якось нелюдяно, навіть жорстоко. Підсвідомо це розуміють і люди минулих часів. Саме тому апостоли запитують, а хто згрішив, що, це, що цей чоловік сліпий? Він згрішив чи батьки його згрішили? Тому що навіть у ті часи люди розуміли, ну не можеш просто так людина бути не повинна, ну, не, не, не повинна людина, та людина, на якій немає вини, вона ж не може просто так без причини страждати. Це ж несправедливо. А коли ти бачиш людину, яка страждає, обов'язково ж потрібно знайти провину, за яку начебто цю людину покарали там певними хворобами, там, бідами чи якимись обмеженнями. І таким чином ми прийшли до одвічного питання, чому страждають неповинні. Я знаю, наскільки людей, наскільки, яку велику кількість людей оце питання хвилює, тому що я знаю людей, які навіть е, полишали віру, тому що не змогли собі пояснити, чому є, є люди, які страждають, і є Бог, який е, не втручується у страждання цих начебто неповинних людей. У християнському богослов'ї є навіть цілий розділ, він називається Теодіцея, як дехто, дехто каже, виправдання Бога. Тобто намагання пояснити з одного боку факт люблячого Бога, а з іншого присутність страждань, зла там інших негараздів, особливо у житті невинної людини. Ну, очевидно, що до, цю, до цієї глибоко розробленої теми я особливо нічого не додам. Скажу лише одне. Знаєте, ми <clears throat> натхненні певними словами із Нового Заповіту, ну, якими словами? Ну, про те, що Бог любов, або про те, що ми не раби, а друзі Христові. То ось натхненні оціми словами ми інколи починаємо відриватись від дійсності, вважаючи, що все навкруги керується лише цими принципами, притому керується так, як ми оці принципи саме зрозуміли. Наприклад, ми беремо за основу якісь правдиві біблійні принципи, а потім їх розширюємо у свої, своїх думках, уяві, свідомості і чекаємо, що вони стануть дійсністю, що Бог ними буде керуватись. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, Бог є любов. Це пряма цитата із Нового Заповіту. Це правда, ще, ще й яка правда. Але Чомусь ми інколи думаємо, що якщо Бог – це любов, то все в нашому житті повинно бути так, як ми цього забажаємо. Вибачте, але тут у мене е, напрошується порівняння з таким капризним дитям. Е, якщо батьки мене люблять, то вони зроблять усе, що я забажав. А, а то якщо вони не зроблять, то я можу вирішити, що вони мене і не дуже сильно люблять. Ну, по-перше, це маніпуляція, по-друге, це ж нелогічно. Нам хочеться, і мені хочеться, щоб Бог зробив усе, що ми бажаємо. Але ж Бог незалежний від наших бажань, і уж тим, тим більше робити все, що ми забажаємо, це не є ані проявом його любові, ані його обов'язком. А що про Божу любов говориться насправді у тексті Євангелія? Ну, Божа любов в тому, що він дав, віддав свого сина за життя цього світу. А про е, людину що кажеться? Ну, той, хто любить, той пізнав Бога, наприклад. А? А слів про те, що я вас люблю, а отже виконаю все, що ви забажаєте, ну, таких слів в Євангелії немає. Або, наприклад, слова про те, що ми друзі Христові. Я впевнений, що Богу раби не потрібні. А друзями він називає кого? Ну, тих, хто виконує його слово. Але навіть якщо ми опустимо цю вимогу, ви, друзі, якщо ви творите те, що я вам заповідав, то чи можу насправді я на рівних Христа називати своїм другом? Коли він каже, що е, ми його друзі, це, мені здається, сповіщення про новий тип відносин між людиною і Богом, а не констатація того, що ми і Христос рівні. У цих відносинах Бог залишається Богом, а я залишаюсь людиною. І ні Бог не перестає бути тим, ким він є, і я не стаю іншим по суті. Мені лише пропонується велика честь, якої я при цьому повинен бути ще гідний. І знаєте, мене щиро дивують е, ті невдоволені люди, які кажуть, що Бог лишив нас насправді то свободу вибору. Він нам залишив або обрати життя за його заповідями, або о, отримати погибель. І вони запитують, а, а де ж тут третій варіант? Знаєте, вони там цікавляться, а чому я не можу вписати свій варіант і ще який-небудь? Е, і вони так починають, знаєте, там, дивуватись і, і, і навіть якось ображатись на Бога, що це якийсь неправильний Бог, чому він не ставить нас з собою на одне, е, на один, на один рівень, на одне місце з собою. Я зараз скажу непопулярну річ, але це, це не мої думки, це слова апостола Павла. Про те, що нам не потрібно думати про себе більше, аніж ми є насправді. Ми не рівня Богу. Ми його бунтівне творіння, якому потрібно капітулювати перед Творцем, а не вести переговори е, про умови здачі.
І якщо нам такі умови здаються несправедливими, що буцімто ми маємо право на щось більше перед Богом, і будемо апелювати до якоїсь справедливості, то мушу вас запевнити, у нас не залишиться жодного шансу на виправдання. Справедливість – це найгірше, що ми можемо очікувати від Бога. Ми всього лиш люди. І те добре відношення, яке Бог має до кожного із нас, це не привід вимагати більшого, а, або зловживати його повагою до нас. А окрім того, нам ж не, не потрібно забувати, що ми живемо в світі, котрий він Божий, цей світ. Але ж через нас він пошкоджений гріхом. І це вже я мовчу про недосконалість кожного із нас особисто. Бог має план очистити цей світ е, від влади лукавого і дає нам можливість бути причетними цьому задуму, задуму, або навіть більше, дає можливість бути учасниками його, втілювати його в життя. Але думати, що живучи в неідеальному світі, знаходячись у постійній боротьбі, і життєвій боротьбі, і духовній боротьбі, що ми будемо завжди цілими і неушкодженими, ну це дещо наївно. А разом з тим і шукати, який там саме гріх чи провина стали причиною тих чи інших наших негараздів, ну це, це марно. Бог не наказує. Ми просто живемо у світі, у недосконалому світі, в якому зло, знаєте, вони як уламки ворожої ракети. Коли вона прилітає, вибухає, то ці уламки вони можуть е- зачепити навіть ті, хто був досить далеко від епіцентру вибуху. І знаєте, якщо проводити паралель із сучасністю, в якої ми всі з вами живемо, то що потрібно зробити, щоб припинились, наприклад, бомбардування там наших міст, щоб не гинули наші захисники, щоб не гинуло мирне населення? Що для цього потрібно? Лише лікувати тих, хто вже поранений, і чекати, коли прийде нова партія жертв, щоб їх доглядати. Це потрібно робити, звичайно, стражденному потрібно допомогти. Але в першу чергу потрібна перемога над ворогом. Потрібно ворога е, позбавити навіть найменшої можливості е, шкодити, наприклад, нашій країні, якщо казати про сучасність, так? А не лише сподіватися, що оця бомба впаде не на мій будинок, а кудись в інше місце. Отак себе поводить і Христос. Йому жалко всіх, хто страждає. Але він розуміє, що якщо не зупинити е, ворога роду людського, то все це буде продовжуватись. Добре, коли у тебе є широке серце, є час і можливості плакати над одним, над одним стражденним.
Але щоб не плакати над тисячами та мільйонами, треба усунути причину оцих сліз і оцього страждання. Потрібно усувати причину, а не лише боротися з наслідком. Тому прошу себе не зводити нескінченними питаннями, за що це мені. Коли ми стикаємося з чимось неприємним на своєму життєвому шляху, таке питання нікому не давало сил і, і, і не потрібно нескінченно ридати над можливими втратами, бо, як відомо, плач не давав свободи ще нікому. А потрібно долучатись до кожної справедливої боротьби, а особливо до тієї боротьби, яку веде Господь. Друзі мої, дякую вам усім, в першу чергу, за те, що знаходите час для того, щоб переглянути це відео. Особливо подяка тим, хто знаходить можливість для підтримки цього каналу, різнобічної підтримки, кожний як хто може. Також я прошу не забувати про підписку і розповсюдження цього відео. Тому що кожний випуск – це ж декілька годин, так, знаєте, якщо порахувати все разом, це декілька буде годин зйомки, монтажу цього відео, написати текст, який сказати не просто там якусь імпровізацію, щось таке благочестиве і духовне. Це все декілька годин. І добре було, знаєте, аби в нашому житті ми могли цим, оцим, оцією справою, ютуб-каналом займатися як хобі. Але умови життя саме такі, що, щоб знайти час на ведення оцього ютуб-каналу, потрібно відмовляти себе собі в чомусь іншому. То ось, ось щоб оця розпочата справа, вона могла безперешкодно продовжуватись, вона потребує і вашої участі. Будь ласка, зверніть увагу на це прохання, і кожний, хто як може, на це відгукніться. Заздалегідь дякую усім вам і до нових зустрічей.